Ей, йоу, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і сьогодні пограємо в Dummy Falls, це щось типу Fall Guys, Getting Over It, типу таких ігор. Я вже на каналі грав в цю гру, є один відосик, в принципі, тут є всього лише три карти, ця гра безкоштовна, е, і вона бісе, <laughs> бля, хотів сказати з матами, но стримався. Вона, коротше, тріпає мені нерви. Ми грали в попередній серії на карті Blue, ще ми пограємо на карті Red, і я постараюся її е, за цю серію пройти. Я от буквально, до речі, минут сорок назад закінчив стрім. Ви можете підписатися на мій канал, я буду старатися часто стрімити, хоча е, після останнього стріма у мене, чесно кажучи, взагалі бажання якось пропало, тому що я от стрім буквально десь е, два часа, напевно, якщо не помиляюся, і щоб ви розуміли, за два часа у мене було <laughs> два глядача або три, щось типу такому плані, і я щас на жорсткій дізморалі і зайшов в таку гру, як Dummy Falls, це жахлива гра з фізикою, блядь, жахлива гра, кажу. Ну, в тому плані, що е, в цій грі можна легко стріпати свої нерви. От, я щас, як бачите, просто не можу пройти цю карту, це просто бісяча гра. Я ще, походу, ще більше ж ззаді зморалюся і фіг знає, удалю нахуй YouTube канал. <laughs> Ладно, такого не буде, но все одно у мене якась змораль після стріма залишилась. Я взагалі не розумію, як це проходити. Тут якийсь рандом, він на рандомі пригає, от, блядь, там він проходить, тут він вже падає, я не знаю. Як для безкоштовної гри це заєбісь, но все одно це дуже сильно мене бісить. Можливо, тут потрібно ловити якийсь таймінг. Час я прийшов, і тут такий прикол, що, блядь, е, тут такий прикол, що якщо тебе ця хуйня задіне, вона тебе сразу вб'є, вона тебе не кудись відкине, як, допустим, в тому же Fall Guys, а вона тебе просто відразу вб'є. Ну, то есть теж такий прикол є в цій грі. Е, ну, я вроді би як поняв, як це проходити, тут треба... Ну да, блядь, я поняв, як це проходити і відразу ж впав. Я не знаю, наскільки складна ця карта. Е, карту Blue я проходив десь, напевне, одинадцять хвилин. Е, ця карта, напевно, займе в мене більше часу. Просто мені щось так здається, що ця карта в мене займе реально більше часу. Ось зараз ця фігня буде котитися. Ми підпригуємо. Ну, я, я не знаю. Тут потрібно якийсь йобнутий таймінг е, спіймати, щоб можна було це пройти. Тому що по-другому я не знаю. Якщо б ця штука тебе не е, вбивала, а просто, допустим, респавнила кудись, ну, відкидала на початок, було би набагато проще. А то, ну, от як, як я маю спіймати цей момент крутячий, <laughs> блядь, е, щоб можна було це просто пройти.
А, до речі, я зрозумів, як тут сейвитись. Та, в принципі, не важко. Я просто робив помилку і відразу біг сюди, а тут, в принципі, можна сейвитись. Тут ще проблема в тому, що, ну, ти просто не можеш чекати, що відбувається ззаді. Камера, на жаль, не дозволяє цього робити, і ти просто не можеш це робити. До речі, цю штуку реально дуже легко пройти. Тут може сейвитися, я просто думав, що тут треба сразу пригати, бо він паде. Але тут може сейвитись реально. О, типа так я стану і я не впаду. Да, це не важко. Все, я поняв, як це проходити, в цьому нема складнощів. В принципі, це тільки можна назвати друга перешкода на цій карті, і я з нею поки що не справляюся ось цими штуками. Ну, я просто не можу зараз підпригнути, блядь, я два рази пробіл не зрабати. Я нажав, він не сработав. Я, до речі, знімаю через другу програму, тому сподіваюся, що все чудово записується. Тому що мене трошки дістав цей шум, який є на фоні, я його видаляю, але я записував через ShadowPlay, він якось, блядь, херово видаляється. Можливо, тут почекати треба, я не знаю. Ну, ось зараз тут буде. Підпригнули. Ну, бля, я, я не знаю, як, як тут зловити таймінг. Тут немає камери ніякої. Я, блядь, це... Хто хоче вбити свої нерви? Цю гру, до речі, можна грати з друзями, вона, я повторюсь, безкоштовна. І хто хоче вбити свої нерви, ви можете просто написати в Steam dummy falls, і ваші нерви будуть вбиті, як от в мене щас. Я, я просто не розумію, як пройти ці йобані балки, чи як їх взагалі, блядь, назвати. Якщо з цією штукою я вже розібрався, тут нічого складного немає. Тут потрібно просто сейвитись, то тут я не розумію. Давайте подождемо, поки отакого от буде. Ми ще підпригнемо, ще знову підпригнемо. Ще знову під... Блядь, я легенько його задів і мене вже вбиває. Тут якась, е, як це назвати? Кілзона, блядь. Ну, кілзона це якесь не те слово. Є, яка тобі мішає це пройти. Типа, оці штуки я вже проходжу на easy. Тут може легко сейвити. Давайте подождемо, поки воно ще перекотиться. Отак от. Та блядь, я його не задів, сука, я підпригнув. А, мене це вибісує, серйозно. Мене це вибісує, я вже потратив п'ять хвилин, і мої нервові клітини кажуть мені: чувак, нащо, навіщо ти в це граєш? Навіщо ти в це граєш? Блядь, ну... <laughs> Я дуже не хочу бити якийсь монітор, блядь, або мішку, або ще щось, тому що я ще кажу, я в жорсткому дізморалі щас. І ще й зайшов в таку гру, яку, яка тебе ще, по ідеї, може більше задізморалити.
Типа, це капець. Я от. Вроді як, окей, дві можу пройти. Но, блядь, я не розумію, як тут розчитати, е, щоб можна було сразу пройти три штуки. Ну, для мене це не зрозуміло. Якщо ці штуки я розібрався, е, то там можна сразу не пригати, то там отак от зробиш і воно сейвиться, то. М, як проходити от ці от штуки, я взагалі не розумію. От тут, а може, я не знаю. Ну, блядь, як? Об'ясніть мені, будь ласка, як це пройти? Я не розумію, серйозно. Я ще ще пару раз попробую і видалю нахуй цю ігру, серйозно. У мене, у мене бомбить. Вона цікава, добре, графіка в неї жахлива, по факту. Звуки в ній, блядь, е, теж жахливі, їх майже не чутно. Їх, блядь, тут просто музика грає, тут нема звуків персонажів і взагалі нічого в цьому роді. Но це дає свій інтерес е, лише по цій причині, тому що. Е, Це дає свій інтерес, е, тому що в це цікаво грати, типа ти хочеш пройти ці складнощі в грі, блядь. Це як, е, допустим, якийсь а, скіл-тест в джі ті ей п'ять онлайн, но ти, я просто не розумію, як пройти ці балки. Тут воно якось не по таймінгу працює. Типа ти біжиш, ти перешк... перепригуєш дві ці штуки, як перепригнути третю, я не розумію. Це для мене поки що не зрозуміло. Як будто це якийсь рандом. Типа, окей, хорошо. Е, ці балки можна. Е, балки кажу, ці ось штуки можна отак от просто сейвити і легко їх пройти. Но оці от штуки, які далі буду називати їх балками, блядь, я. Я просто не е, розумію, як тут їх сейвити. Як? Об'ясніть мені, пожалуйста. Якби ще камера була чітка, от я сюди пригнув. Я сюди пригнув, я сюди пригнув. Я припригнув, але воно мені засчитало як damage. Ну, блядь, якого хера просто. Карта Blue була сама проста, серйозно. У мене, я вже сім хвилин потратив на цю гру, і у мене вже нервішки. М-м, чесно скажу вам, пошатуються. Пошатуються дуже добре. Якщо я зможу пройти ці балки, то це вже е, буде успіх. Ну, я, я не розумію, воно. Воно взагалі дуже погано працює, блядь. Ну я ще, кстати, міг засейвитись, походу. Я не знаю, наскільки велика ця карта, но я другу перешкоду пройти не можу. Я взагалі не знаю, наскільки вам це цікаво буде дивитися таку, типу, гру. Ну, в принципі, відос я вже, напевно, якщо я його випущу, то назву "Ця гра з'їла мої нерви". Тому що, ну, блядь, вона вже їх з'їла. Факту.
Це просто реально вибісює, сука, настільки, що я, я стараюся контролювати свої мати, свої емоції, но, но це дуже важко виходить. Да ну нафіг, я це пройшов, типу. Ну, клас. То, що далі, я взагалі не знаю, як це пройти. Ну, добре, от сюди. І що далі? Ну, напевно, що так. Ну, мені так здається. Це хардкор рівня дев'яносто. <laughs> Блять. Я не знаю, сотий level хардкора. Ця гра стріпає твої нерви, я серйозно кажу. Чувак, якщо ти хочеш вбити свої нерви, не треба тобі ніякий джі ті ей п'ять skill test. Заходиш в Steam і пишеш dummy falls. Скачуєш цю гру, блядь, це звучить як якась реклама, але яка реклама, коли у тебе на каналі шістдесят підписників. Е, скачуєш цю гру і просто у тебе, блядь, нерви підуть по одному місці. Ну, як в мене щас, в принципі. Я чисто із-за принципа хочу пройти цю карту. Я кажу, я карту Blue проходив одинадцять хвилин. На цю карту я вже витратив дев'ять. І я не можу пройти другу перешкоду. Типа, оце от легко проходиться, ну, я не знаю. Ну, ці балки, от я один раз пройшов, то що вроді би нічого складного тут немає. Ну як, тут і є складнощі свої. Але, от, я вже балки можу ці проходити. Ну, попасти на ці штуки, які двигаються, <laughs> це взагалі цікаве щось. Якщо я зможу пройти цю карту, будь ласка, поставте мені лайк і підпишіться на канал, тому що, знаєте, я витратив всі свої нерви, хоч і не показую це, це на відео. Бля, come on. Ну, сука, ну я... Хм... Так хочеться, щоб ви розуміли, щас йобнути якусь мішку або клавіатуру, но я розумію, що потім будуть... Мені придеться витрачати кошти і це все купувати, тому я, блядь, краще... Краще не буду тратити свої нерви, які і так розйобані. Нерві клі... Нервові клітини, як то кажуть. Ну, ну як? Як, сука, це сейвити? У мене просто горить, у мене горить від цієї гри, я, я не знаю. Окей, добре, це проходиться на easy, це проходиться взагалі на easy. Ну, сука, майже на easy. Ні, не можу я контролювати свої емоції, але... Ех, блядь, кстати, хочете прикол, в цій грі є донат. Типа, вот, ця гра виглядає як мобільна, вона цікава лише тим, що ти хочеш пройти якусь перешкоду, але в цій грі є донат. Типа, як кастом, можна сказати. І я щас нажав на пробіл, він просто нажався. Я не знаю, чи я буду щось вирізати, чесно, блядь, хуй знає. Можливо, я виріжу піввідоса і... А можливо, я взагалі це не викладу нікуди. Просто щас в мене...
Не виходить пройти цю карту. Як мене щас вбило? Може мені дати відповідь на це запитання? Все добре, ми сосредоточились. Це ми проходимо вже на easy. Це ми також пройдемо щас. Ці балочки. Вот, щас воно крутиться. Ми пригаємо. Пригаємо, пригаємо. Добре. Хорошо, спокійно. Спокійно. Спок... <laughs> Це страждання, сука. Ця гра — це просто страждання. Я не знаю. Цю гру було би цікаво, напевне, грати з друзями. Е, тобто, ви заходите, допустим, четверо в лобі, і хто швидше з вас там пройде, то, типу, заєбісь. Як я щас мав засейвити? Я, сука, і так пригав, як йобаний попригунчик, блядь. Сука. А, мене, мене, серйозно, мене вже починають потихеньку брати мої нервові клітини, блядь. Мої нервові клітини кажуть: чувак, і ми ще згоримо, сховай все, що в тебе є під рукою, бо прийдеться потім тобі платити і купувати нові, блядь, вещи. Скажем так. Єбать. Сука, сука, як це вибісює? Серйозно. тринадцять хвилин. Я на це вже витратив. Чи говорю як... Ну ладно, хорошо, нормально я говорю. Якби можна було би... Ну сука! Ну серйозно, в мене підгорає, в мене вже підгорає. Якби можна було би хоча б камеру віддаляти всі їбані грі. Все, все, тихо, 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 не бомби, пожалуйста, Inscrayn, не бомби, все, все чудово. Ти пройдеш цю йобану карту під назвою Red. Ти її пройдеш. Є набагато бісячі ігри, бісячіші. Я не знаю, що там ззаді відбувається. Ура, я це пройшов, блядь, но... У мене запитання, сука. А, просто як це пройти? Воно не запригує, щоб ви розуміли. Воно не запригує. Від слова зовсім, блядь. Мені просто цікаво, в цій грі онлайн від слова зовсім немає, але е, мені цікаво, який рекорд на цій карті. Наскільки її пройшли. Тому що це піздець. <clears throat> Дальше третьої перешкоди я ще не проходив.
Ну, зараз воно, типу, тако. М, Бля. Все, давайте вот ще чотирнадцять хвилин до двадцяти я це не проходжу і все, пішло воно нахуй. Серйозно, у мене бомбить уже. Я міг би не викласти цю серію, але, <laughs> бля, у мене, в принципі, на каналі треба робити якийсь контент, і все одно. Я намагався це пройти, я, я навіть зараз намагаюся це пройти, і в мене взагалі не виходить. Окей, я це пройшов. Добре, я сюди даже запригнув. Сука, я нажав на пробіл, воно було знизу, блядь. Воно не піднялося. Чому? Чому я не запригнув? Будь ласка, з... об'ясніть мені. Алло! Ма, як мене. Як, сука, в мене бомбить? Як мене бомбить від цієї гри їбаної, блядь? Це просто щось. Це просто щось з чимось. А, fuck, man. Просто fuck, man. Все, добре. Тут главне. Главне просто моніторити все. Все, я це вже вроді теж можу проходити. Сука. Блять, в чому була проблема зробити йобаний сейв? Я пройшов ці йобані балки, можна було би зробити сейв, де після них. А, все, окей. Хорошо, ні, серйозно, блять, мене, мене так бомбить нахуй, ща що ви, ну. Е, мене дуже сильно бомбить. Я стримуюся з. Блять, я стримуюся з останніх сил. Я не знаю, як я ще це пройшов, блять, я не знаю, як я ще це щас пройшов. Добре, воно щас опуститься. Добре, хорошо. Угу. Блять. Добре. Хорошо. п'ятдесят, п'ятдесят чотири рази я впав в цій довбаній грі. Ну, так, щоб ви просто розуміли. Я повторюсь, я тільки що провів невдалий стрім, на якому з дві години було два або три глядача по Fall Guys, там, до речі, в цю гру я також заходив. Тепер, блядь, я не можу пройти цю хуєту. Ну, ура, я хоча б це вже можу проходити. Угу.
Ого, я допригнув, чуваки. Вау, я даже сюди допригнув. А у мене запитання, як я це мав пройти, якщо воно не піднімається? Ну, типа, мені просто інтересно. Угу, що така музика, блядь, на фоні грає, просто, типа, о, челус, заспокойся, все чудово. Да, блядь, все прекрасно. Заебись. М. Все, блядь, в мене, в мене щас горить. В мене останні нервові клітини залишились. Угу, добре, хорошо. Я не знаю. Добре, якщо я ще більш-менш поняв, як проходити. М. Якщо ці йобані балки це рандом, то третя перешкода це вообще піздець. Добре, я спокійний. Я максимально спокійний. Я не знаю, як це пройти. Я не знаю. Ну, типа лол. Мене ця гра відбісює. О, йобаний піздець, просто! дев'ятнадцять хвилин, Карл, дев'ятнадцять йобаних хвилин. Ну це вже пішло. У мене щас пам'ять на жорсткому диску кінчиться. Чекаємо. Все, прекрасно, заебись. Я перепригнув! Все, я мовчу. Як я це, блядь, не впав, просто я в шоці. Добре. Все, я, я казав, я до двадцяти хвилин попробую, якщо не вийде, то... То все. Все, блядь, давайте от два-три рази ще пробуємо, і я їбав. Ну, типа ріл. У мене щас просто нерви згорять, блядь, і все. Я не знаю, як цю хуйню пройти.
Я, і ви бачили, я нажав пробіл. Я його навіть не задів. двадцять хвилин вже потратив. М, охуєнно. Охуєнна ігра просто. Вбивця, вбивця нервів. Це навіть не джі ті ей п'ять skill test. Я при... Блядь. М. Давайте ще буквально п'ять разів пробуємо. Не виходить, все. От п'ять разів я собі даю такий тайм. Перший раз, все, чотири рази лишилось. Якщо це відос, типа, набере там, блядь, якусь кількість переглядів, то добре, я ще повернуся в цю гру і попробую це пройти, но в мене зараз нема бажання, блядь, сорокахвилинний відос е, монтувати заради двох, два перегляди, блядь, якщо набереться, то буде заєбісь. Я вже, сука, даже мислі нормально не формулюю, бо, ну, це піздець. Об'ясніть мені, будь ласка, як це пройти? Добре. Е, три попитки лишилось. Три попитки. Вот. Я не знаю. Ну, в принципі, я кажу, ця гра виглядає максимально якось просто, але із-за того, що тут є така от хуйня, типа, в тебе в деякому плані підгорають твої нерв... нервішки, це цікаво. Це цікаво, дві попитки тим часом. двадцять дві хвилини вже потратив. Одна попитка лишилась. Ладно, давайте ще, давайте ще одну шість лишимо. Шість попиток буде, от ще дві лишилось, е, з цією включною. Просто я не можу це пройти. Мені це не дається. Угу. Ну, одна попитка остання. Я вже навіть нічого коментувати, сука, не хочу, бо я максимально сосредоточився. Блять, <laughs> як іще засейвився, я просто не знаю. Все, в жопу. Серйозно. В жопу цю хуйню. Ладно, все, останній раз, останній раз. Я кажу, вона максимально проста ця гра, але цією складністю вона тебе затягує. Останній раз пробую. О, окей, хорошо. Перепригуємо. Угу, добре. Єбать. Да ну нахуй. Я шокований. Все, ладно, все, <laughs> блядь. Давайте, давайте ще, останній раз, останній раз. Я почти пройшов.
Карта Blue була набагато легша, там ще є карта Climb. Або Climb, напевне, напевне Climb, правильно, вона взагалі йобнута. М, Тим планом, в тому плані, що якщо карта Red така, то карта Climb там взагалі дуже важка. Коротше, я не знаю, ви можете. Блять, ну, я серйозно не знаю, я не зміг це пройти, бо, до речі, донат, про який я говорив. Е, Я запишу ще один відос, можливо, по цій грі, але у мене вже не вистачає нервів. Я щас просто щось розіб'ю, і, і я цього максимально не хочу. Тому м, от ми не змогли пройти цю карту, але якщо вам сподобалося це відео, ви можете підписатися на канал, поставити там лайк і написати якісь коментарі. Е, Я обов'язково ще загляну в цю їбучу гру, але на цьому поки що все. У мікрофону був Inscrayn, дякую вам за перегляд.